Скаже? Маша.
Я буду осені допомагати, листя на дерев у різні барви малювати. Нехай це листя закружлять, з метеликами стане, нехай лунає пісня див, бо прийшла пора осіння. Листячко осіннє.
Листочки візьміть. Не вибирайте, взяли і пішли на серединку, розходимося. Пішли. Юрчик, бери собі скоренько. Бери собі.
Листячко осіннє у садку кружляє, тихо-тихо землю золотом вкриває, жовте і багряне, листячко тріпоче, з вітром розмовляє, щось йому шепоче. Вітерець осінній хмароньки збирає, сірий срібний дощик все навкруг вмиває. У полях пожухли трави соковиті, відлітав у вирій журавлями літо.
Складаємо листочки. Сідаємо, добре. Сідаємо, сідаємо.
А скажи нам, Ганусю, про що ти будеш малювати?
Я намалюю ліс гайок, а ще моєї бабусь садок. У тім садку я побувала, букет осінніх квітів назбирала.
А ще заспіваєш, правда?
Букет осінній це багатий, краси земної оберіг. Любов'ю квіти ми зберемо, та у букет складемо їх. Чорнобривці, мальви та жоржини біля кожної хатини. Розцвітають вони восени, усіх радують вони. Чорнобривці, мальви та жоржини біля кожної хатини. Розцвітають вони восени, усіх радують вони.
Діти, погляньте, який чудовий букет назбирала Гануся у своєї бабусі в саду. Давайте ми уважно глянемо, які ж квіти осінні ми знаємо. Ану, впізнавайте.
Чорнобривці.
Чорнобривці знаємо, так?
І сонячні.
Отакі соняхи.
І сон.
А ще Гануся про які співала квіти? Про жоржини. Їх важко впізнати, бо вони ще закрилися, бачите?
Чорнобривці.
Ще навіть не розпустилися. А дивіться, поки Гануся співала, поки ми розглядали оцей букет, в нас в залі з'явилася дивна квітка. Пелюстки свої вона розпустила, а всередині в цій квітці не пилок, не роса. В цій квітці для нас чудеса. Я знаю, це наша чарівниця осінь начарувала і для нас з вами чудову казку подарувала. Дивимося казку.
Так. Які... Які...
Ах, як довго спала.
Просто квіточка довго спала.
Ах, як довго спала я і залишилась сама. Де ж поділись друзі всі?
Ми тут, тільки запроси. У болоті добре жити, дуже сиро, тепло, сито.
Скільки можна комарів, ква-ква-ква, немає слів.
Ми веселі жабенята, сидимо травичці, коли сонце припече, стрибаєм до річки.
Всі ми пірнаємо, плаваєм та граємо, коли захотіли, комашу зловили. Не хочу я жить в болоті, співать на низькій ноті, тому я в путь вирушаю і до лісу завітаю.
Що ж, до зустрічі, ква-ква, може вернешся, бувай. Я джентльмен, я жу-жу-жу, тебе Я в танці закружу, закружу, заворожу, ліс осінній покажу.
Який осінній ліс чудовий, він неповторний і казковий. Я з тобою, жучу, не можу залишитися. Що з Дюймовочко, здравствуй, чого ти сумна? Ах, мишко рідненька, далеко весна. Так, лісом цей час забуває про літо, у полі ж дозріли пшениця і жито. Покажи мені чудові колоски, хочу почути їхні голоски. Дивись.
Хрестик, ручки вперед.
Та не так,
Кружечок.
І робимо рядочок. Михайлик.
Золотеє сонечко, зігріває полочко, самозвін заспівав і скоріше дозрівав.
Мавка на пшеничку і пригости водичкою, щоб ми підросли і великими були. Ми виросли зерниночки з тоненької билиночки. Вітри блакитні віяли, волосячко чесалося, на сонці зігрівалося.
Ще достигли колосочки, любі, любі сонечка, синочки, ще достигли, ще
І виблискують.
і виблискують, і сяють, всіх навколо веселяють.
Співаємо, хлопці. Увага! Дариночка, зараз почекаємо трошки, ще пісеньку заспіваємо, добре? Ще колосочки пісеньку хочуть, Марк. Прошу, а у полі, хлопці.
А у полі край ставочка, виростають колосочки, ось які вони гарненькі, ніби сонечко жовтенькі. Колосочки золотисті, колосочки променисті, висватайте їх у сніп, і з колося буде хліб.
Тепер
Тепер прощайся, до зустрічі, бувай. Мені до німки треба нести урожай.
Листя пожовтіло, хліба вже дозріли, і у далекий край пташки полетіли.
Відлетіло літо, треба нам рушати, осінь на порозі не буде чекати. Ми навесні повернемось, твердо обіцяємо, ну на прощання пісню залишаємо.
Осіннього ранку журавлик летів, за море далеке до теплих країв. Журавлику любий, скажи нам, коли, коли ти повернешся знову, коли? Журавлику любий, скажи нам, коли, коли ти повернешся знову, коли? Приплину, приплину весною назад, до вас, милі друзі, до рідних Карпат. Журавлик махнув на прощання крильми, бувайте здорові, кури вам кури. Журавлик махнув на прощання крильми, бувайте здорові, курли вам курли. Я друзів шукала, та не знайшла. Напевно, залишуся я сама. Закінчилась казка, та ти не сумуй. Давай не дружити, та з нами танцюй.
Потанцюємо.
Всі разом. Запрошуйте хлопців і дівчат.
Пари, пари, пари.
Артур, запрошуй дівчинку. Хлопці, руки на пояс.
Даріно.
Молодці.